Франсуа Олланду всі карти в руки. У Сенаті, національних зборах, у регіонах більшість у соціалістів. Франція повністю довірилася новому президенту та його команді, хоча майже ніхто з її членів не має досвіду управління державою. Перед соціалістами стоїть завдання пожвавити економіку та скоротити бюджетні витрати, при цьому зменшуючи безробіття та збільшуючи відрахування на безпеку та освіту.
Redresser le pays, faisant faire une française, notamment
Для перебудови країни потрібні зусилля усіх французів, але ми зробимо це справедливо, особливо те, що стосується фіскальної реформи.
fiscale. Oui, ce sera difficile, mais c'est bien la tâche.
Так, це буде важко, але це наше першочергове завдання. Найневдоволеніша жінка цих виборів – колишня дружина президента Сеґолен Руаяль. Вона не пройшла у парламент, хоча попередньо претендувала на посаду спікера нижньої палати. Найвдоволеніша жінка – 22-річна кандидатка від Національного фронту, що пройшла в парламент. Маріон Марешаль Ле Пен стала депутатом, як колись її дід Жан-Марі Ле Пен. Праві зализують рани. Вперше за 10 років вони перестали бути партією влади. Члени Союзу за народний рух збираються завадити Олланду здійснити, як вони вважають, непоправне.
Mon rôle maintenant, il est
Моє завдання зараз працювати над програмою партії, звести докупи усі ідеї, щоб змогти побудувати наше майбутнє.
de remettre sur la table toutes les grandes idées qui pourraient nous permettre de construire un avenir et de le faire en rappelant à chacun qu'il faut être absolument rassemblé.
Всі мають пам'ятати, що досягти цього можна лише об'єднавшись. Після відходу від політики Ніколя Саркозі у партії йде війна за лідерство між діючим головою Жаном Франсуа Копе та колишнім прем'єром Франсуа Фійоном.